Друзі, сьогодні у нас на огляді справді незвичний для наших доріг автомобіль. Це китайський, але справжній Mercedes EQA 260. Це у нас електрична версія автомобіля Mercedes-Benz GLA. І багато хто може сказати, що ну як, німецький автомобіль Mercedes, він не може бути китайським. Але от саме до цього автомобіля і взагалі от китайці до марки Mercedes ставляться трошки по-особливому. Багато елементів вони ідентичні своєму європейському аналогу, що збирається в Німеччині.
До речі, а ти знав, що у нас найбільший телеграм-канал з електромобілів? Там ви можете знайти автомобіль на будь-який колір, комплектацію та бюджет. Наша мета – спростити вам життя з вибором автомобіля з Китаю, США чи Європи. Підписуйся і залишайся з нами.
Отже, спочатку пройдемось по характеристиках. Тут у нас стоїть найважливіше — це батарея літій-іонна на 73,5 кВт. Китайці заявляють, що її вистачить на 619 км запасу ходу. Що в конвертацію на наш запас ходу вийде приблизно 500. Доволі непогано для такого автомобіля. Плюс двигун стоїть на передньому приводі, видає він 190 кінських сил. Порівняно з саме китайськими електромобілями, типу як BYD, це не так багато, але динаміки йому вистачає завдяки його розмірам і завдяки його вазі в 2000 кг. Із вже звичних стандартних опцій у нас тут є адаптивна LED-оптика, є задня камера і парктроніки по всьому колу автомобіля. А з цікавого, у автомобіля є навіть пасивний захист пішоходів, тобто автоматичне гальмо. Ну і плюс утримання смуги, плюс утримання відстані до наступного автомобіля в черзі та присутній безключовий доступ на всіх дверях. На криші у нас є рейлінги, а також панорама зі шторкою на передньому ряді. Далі те, про що я казав, ідентичність до європейських автомобілів. У нас є порти зарядки, і лючки до них ідуть достатньо великі. Тобто саме оці порти, оця розетка, вона розрахована була не під GBT стандарт, а скоріше під CHAdeMO або під CCS Type 2. І з портом під повільну зарядку, в принципі, така сама історія. Вони у нас розташовані по обидвох боках, тобто з правого боку у нас швидка зарядка, з лівого боку повільна. Є електропривід на багажнику. Сам багажник, не рекордних розмірів, але цілком достатній. З відсіком для технічних плюшок, таких як зарядка. Ну, тут в комплекті те, що йде, це кільце для троса і аварійний знак, трикутник.
Сидіння у нас складується в рівну підлогу. Тобто якісь габаритні вантажі також можна буде перевозити. Тепер глянемо на салон. Тут у нас по-мерседесівськи. Тобто тут екошкіра, але зроблена максимально схожу на натуральну. Є у нас електроприводи сидінь в дверях. Тут у нас є підтримка поясниці. Тут у нас є підтримка попереку. Регулювання дзеркал з автоскладанням та відкриття кришки багажника. Так, а тепер, оскільки на вулиці неймовірна спека 37 градусів, одразу переходимо в салон і там вже розкажемо трошки більше. Сидіти в автомобілі комфортно. Треба підлаштувати під себе тільки спинку, тому що у неї дуже багато налаштувань, і це є добре. По матеріалах все достатньо міцно зроблено, не люфтить, не скрипить. Для такого невеличкого автомобіля тут сидіння доволі широке, тобто у мене тут на мої габарити залишається достатньо запасу між боковинами сидінь. Найголовніший плюс автомобіля – це локалізація. Тут же стоїть ворожа, але, на жаль, зрозуміла мова російська. В автомобілі є заводський CarPlay, і CarPlay, і Android Auto, і китайський Baidu CarLife. Працює він через USB-дріт, який можна підключити отут в підлокітничку в двох місцях. І також, якщо підключити інтернет, то тут вже буде працювати навіть рідна навігація. Це ті моменти, якими відрізняється кардинально цей Mercedes від інших китайських електромобілів, тому що зазвичай в них російську мову навіть і не ставлять. Так, по-мерседесівськи зроблені тут дефлектори під клімат-контроль. Кожен з них рухається. Клімат працює достатньо потужно. Ну, от зараз при 37 градусній спеці нас охолодило дуже швидко. Так, сама мультимедійка управляється як сенсором на самому екрані, так і тут також сенсорна панель зі своєю кнопочкою. Тут ми бачимо допоміжні системи, тобто оце утримання в смузі, навіть режим для мийки спеціальний, Parking Assist, ESP і взагалі дуже широке коло налаштувань.
Так, далі у нас нижче дефлекторів ідуть кнопки регулювання клімат-контролю, вони фізичні саме. Ще нижче у нас іде невеличка ніша з бездротовою зарядкою для мобільного телефону, з додатковим USB-портом та прикурювачем. Тут у нас місце для підстаканників. Не дуже глибоке, але на якусь чашечку кави вистачить. Так. Ну і тут, власне, кнопочне керування мультимедійкою і системами. Камера тут у нас, як я вже сказав, задня, з динамічними направляючими. І бачимо по колу парктроніки. Керування передачами відбувається по, так скажімо, теслівськи з оцього рычажка. Ну і тут мультикермо також з безліччю функцій. Ось керування відстанню, керування круїз-контролем. Так, налаштування по швидкості круїз-контроля. З правого боку у нас керування мультимедійкою. Вся оця панель зроблена так. Вся оця панель у нас йде монолітна. Електронна приборка, ну дуже симпатично виглядає, навіть так от під спортивний дизайн. А місця для задніх пасажирів не так, щоб прямо і багато. Так, ще додатково у нас є панорама зі шторкою. Вона поділена на дві частини і на кожну з них є своя окрема шторка. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, на наш Telegram, на наш Instagram. У нас буде ще багато ексклюзивних крутих автомобілів, які ми будемо викладати на огляди. І прошу завітати до нас в автосалон в Києві, вулиця Гетьмана Скоропадського, 63, та в Харкові, Полтавське шосе 212Б. З вами Elcars.